Всім привіт! Хочу вам показати такий сімейний джип. Це в нас марка Jetour, білий перламутр, колір, двадцять другий рік. Автомобіль має вісім тисяч рідного пробігу, ще на гарантії, сімсот кілометрів тому замінено масло та фільтра, продається по сімейних обставинах. У нас передня Full L E D оптика, нижні L E D туманки, у нас камери триста шістдесят, панорамний дах, електрична кришка, сім місць, безключовий доступ, нова гума, нові тормозні диски, колодки, є вся сервісна історія на Волинь Авто. Автомобіль без якихось зауважень, просто якби не сімейні обставини, його б не продавали. Шкіряні у нас картки, карти, так, хороша у нас акустика стоїть, повний електропакет, електросидіння. Руль, подивіться, в якому стані, коли от у нас вісім пробігу. У нас механічна коробка, підігріви сидінь, велика навігація, клімат, старт-стоп, допомога при підйомі вгору, електроручник, віртуальна така L E D щиток, купа настроєк світло у нас тут. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без зауважень, новий на гарантії. Е, зараз така машина нова коштує двадцять одну тисячу доларів, ця буде шістнадцять тисяч на старті. І ви маєте автомобіль з вісім тисяч пробігом, маєте гарантію, замінено мастило та фільтра, все повністю. Кажу, по автомобілю присутня електрична кришка у нас, панорамний дах, бачите, зразу засвічуються всі лампочки, леди спереду, ззаду. В принципі, досить класний, комфортний сімейний автомобіль. Хто не хоче переплачувати там за двадцять одну тисячу за новий, то шістнадцять на старті, в рідній фарбі, по дилеру є вся інформація по цьому автомобілю. Не треба взагалі нічого міняти. Простий надійний один і п'ять бензиновий двигун з розходом там по місту вісім літрів, враховуючи, що це великий джип, семимісний. Автомобіль зараз так нас похмуро, то виглядає, нас коли сонце, білий перламутр дуже круто виглядає. Так само максимальна оптика, всі камери, камери під час руху записують. У нас CarPlay, підключаються Samsung, iPhone, все повністю, любі телефони. Ніяких питань по автомобілю немає. Кажу, якби не сімейні обставини, його б не продавали. Тому автомобіль знаходиться в Луцьку, шістнадцять тисяч на старті. Кого зацікавило, приїжджайте, дзвоніть, надамо всю інформацію, перевіримо, покажемо і тому подібне.